Розумієте, вся проблема, що ми не можемо застосовувати систему координат зраду перемоги до країн, які принципово обрали для себе нейтральну позицію в цій війні російсько-українській. Ну, як нейтральну, не те, що нейтральну, вона більш прагматична. Тобто вони намагаються витиснути все по максимуму. Найбільш яскравим прикладом цього є Туреччина, яка і з Росією збільшує свою енергетичну співпрацю і допомагає обходити санкції, де 8% підсанкційної продукції заходить через Туреччину, але водночас будує зараз нам там кораблі класу Ада, вже там другий спустили там Іван Мазепа, Іван Вигівський, спустили потім. Ну, мова знову ж таки про побудову заводу «Байкар» в Україні, ну і багато таких нюансів.
Угу.
У Азербайджану схожа ситуація йде, бо з однієї сторони, вони продовжують, навіть інтенсифікують співпрацю з Російською Федерацією, з міжнародними організаціями, де бере участь Російська Федерація. Це, для прикладу, заявка Азербайджану на підняття свого статусу до рівня спостерігача у ШОС, це заявка в БРІКС, те, що відбулося після візиту Путіна. Але паралельно з тим, той же Азербайджан публічно він говорить про гуманітарну підтримку України. Там зараз щось там чи 1,6, 1,7 мільярди гривень зайшло. Енергетика, яка зараз у нас відновлюється, робиться, ну там велика зараз частка йде саме азербайджанської допомоги. Водночас є прихована тема озброєння, був уже вилився там на публіку скандал із їхнім виробником «Паладіум» щодо артилерійських снарядів. Є там питання по ЗРК, те, що вони постачали нібито боєприпаси, відповідно ракети для ЗРК. Ну, тому українцям є такий нюанс, і росіяни були дуже незадоволені.
Кому постачали? Угу.
І знову ж таки, не Алієв поїхав до Путіна, а Путін поїхав до Алієва. Йому треба було показати...
Минуточку, хвилиночку, друже. Алієв був у квітні місяці в Москві.
Ну, то я не про це.
Вибачай.
Ну, в руслі, знову ж таки, зараз і Курської операції, всього іншого, ми ж розуміємо, як це все використовується. Зрозуміло, що у них відносини дуже теплі. Я пам'ятаю ще фотки, як Путін тоді з батьком же Алієва, там, з Гейдаром Алієвим, тоді ще там на початку 2000-х це було. Ну, там теплі відносини, це зрозуміло. Я не думаю, що Азербайджан вийде зараз і стане більше там підтримувати Україну. Знову ж таки, там згадати там Генасамблею ООН, там 4 резолюції по Україні, класична тема, значить, Азербайджан завжди виймає свою картку, нібито вони відсутні. Вірменія, ну тому що ми розуміємо, що це накладається на відносини Азербайджану і Вірменії, Вірменія постійно утримується на цих резолюціях.
Ну, тобто, це теж класика. Але це просто показує, що в цій ситуації нам більше треба застосовувати принцип доданої вартості. Якщо у нас буде зараз ця співпраця, ми розуміємо, що і так ці країни будуть співпрацювати там з Москвою. Але якщо вони нам ще щось дадуть позитивне, по озброєнню, по гуманітарці, по відновленню шкіл, по всьому іншому, ну чому б ні? Але, звичайно, в публічній сфері зрозуміло, що мовчати повністю теж ми не можемо. Ну, до речі, щодо декілька слів щодо прагматизму, я тут погоджуюся, що не можна підміняти цінності прагматизмом, і коли нам через інструментарій прагматизму намагаються насаджувати чужі цінності, це не підходить, це має бути у нас внутрішній фаєрвол, який має це відмітати, це абсолютно вірно. Але знову ж таки, зверну вашу увагу, от, знову ж оцей між Сакаром і Газпромом, чого це стосувалося, власне, розширення співпраці? Транспортного коридору Север-Юг, який, ну, по факту, це, значить, 4 держави, це Російська Федерація, це Азербайджан, це Іран, це Індія. І, відповідно, цікава ситуація. Знову ж таки, елемент прагматичності. Нібито Іран, такий стратегічний ворог, стратегічний ворог Заходу, Росія, зрозуміло, відношення зараз до Заходу, Азербайджан теж відносини дуже специфічні, але через те, що цей проект посилює спроможності, економічні спроможності Індії, яку зараз Захід робить все, аби з неї розвинути економічного опонента Китаю і з Китаю витягнути ресурс.
Угу.
Захід, по суті, це і підтримує, оцей проект.
Так.
І знову ж таки, беремо початок 25-го року. Спочатку, значить, ми бачили, значить, їздив Орбан, значить, з Угорщини, поїхав в Азербайджан.
24-го, да? Ти маєш на увазі?
Ну да, ну після того, як відвідав Київ, відвідав...
Ну, ти кажеш просто 25-го, 24-го, мабуть.
Ні, я про 25-й рік скажу з точки зору подальшого транзиту газу території України.
Ага.
Орбан відвідав, значить, Україну, поспілкувався, значить, з Путіним, поїхав до Алієва. Зрозуміло для чого?
Так.
Для того, щоб під приводом якраз азербайджанського, відповідно, газу, взаємозаліком, далі, щоб російський газ ішов. Чи відбувається це зараз не без підтримки ну, частини країн Заходу? Зрозуміло, частина країни зараз взагалі кажуть, що не буде проблеми, якщо взагалі різанути трубу, умовно кажучи, нульовий сценарій запустити. Ну що ті 4% зараз російського газу зроблять на ринку Європейського Союзу, його можна замістити. Ну, для деяких країн, як ми бачимо, все рівно це дуже важлива тема. І от якраз ми маємо розуміти, що все рівно нас підводять до прагматичного кроку, коли під виглядом азербайджанського газу у нас знову ж таки буде функціонувати наша ГТС. Питання, це наш інтерес, чи це просто прагматизм перед країнами Європи? Бо знову ж таки інтерес. З однієї сторони, ми нібито маємо прибуток від ГТС 900 мільйонів доларів зараз приблизно за рік. Але водночас це є підживлення російської економіки.
А хто нам їх платить, друже, а хто нам їх платить?
Ну, мені точно ніхто їх не платить. Но мається на увазі, відповідно, держава.
Ні-ні, Україні хто платить ці гроші? За транзит.
По контракту зараз Нафтогазу і Газпрому, безпосередньо Газпром, по формулі качай або плати. От. А з 25-го року там невідомо, як законтрактовано воно буде.
Ну, то ж то.
Чи будуть це платити, відповідно, там угорці, інші європейські контрагенти, чи ще є. Ну, це вже технічні моменти. Нюанс в іншому, що, знову ж таки, от цією всією з цим скандалом, який ми зараз бачимо, і в тому числі, до речі, приїздом Моді, всім іншим, нас насправді інформаційно підводять до дуже суперечливих рішень з початку наступного року. І вони навіть не стосуються питання миру, питання війни. Ні, вони стосуються того, коли ми будемо наступати собі на горло і дивитися, і хлопати, що от запускається новий бізнес-проект, як доставляти російські вуглеводні до Європи. Ось і все, що з нами фактично зараз роблять.
Ну і знову ж таки повертаємося до цінностей, Валерій, про що ми говоримо, так? Знову ж таки, Захід. Ну, тому що от з одної сторони, якщо в чому пішло от наше таке, можливо, розчарування, яке було нав'язано, знову ж таки, через нав'язане ще в Радянському Союзі оцієї інфантильності. Тому що у нас дуже часто вважалося, що от якщо це порушує цінність, значить, відповідно, ми не підемо на ті чи інші дії. А в кінцевому результаті споживачі цього ж самого російського газу є європейські країни. І тут просто-напросто завдання політичних там, експертів, там, економічних тощо, просто красиво знайти красиве формулювання, яке буде потім згодоване в тому числі і українським суспільством. А якщо би Захід, умовно, дотримувався, от поєднав, не то щоб поєднав би, а якщо би прагматизм би не заперечував би цінностями, от сьогоднішньої би війни би, очевидно, би також би не було б. Принаймні в тому масштабі.